That girl's so pretty! And your autonomy. Look at your symmetry! And sing along with me. Dance like an idiot! Dance like an idiot! Make your identity! Be who you wanna be. No more monotony! Come ape along with me.
Ooh.
Що відбувається?
Wow.
Що це?
Oh.
Нова зброя, давай! Ой, а що? Коробочка?
Це один з камнів.
А, у.
Є.
A cardinal stone!
Опа.
Oh, yeah. The ethics maze is just down the stairs.
Що вони такі сірі?
Oh, where the new opinions need to prove themselves before being accepted into the mind. That place should be packed with wisdom.
We can probably find a cardinal stone in there.
Ого.
Huh.
Open mind.
Ну ми.
Закрий mind. А може туди наверх?
There we go.
No owners, mate! Everything should belong to everyone!
Ти куди?
Yoink!
Hey, you little...
Чо?
That's my sword!
Our sword!
Йоінь.
Looks like there
<laughs>
Ти що?
are some downsides to being closed-minded.
Ти охренел? А ну віддай меч. А як? Я навіть бити не можу тепер, прикинь.
Shut your beak, bird.
Диви. Все. Це жесть.
Йоіньк.
А який має право забрати в мене меч? Можна порвати це?
If only I had my sword, I could cut... Yeah, that's fine.
Ні, сюди вниз.
Не можна.
Я теж не можу бити, коротше.
Це капець.
А чого я не можу бити?
Я втратив меч, типа, і ти теж не можеш. Так.
Йой. Що?
Тут пройдемо нормально, да? Ти віддай меч, падла.
Fight the power!
Віддай, ти вообще охренел.
Huh? Who are you? Ah! Get away from me!
Так йому і треба.
Ah!
<laughs>
Туди його, а ну вбий його нафіг. <laughs> Ой. <laughs> Ага. Нам треба.
Now the spinner comes for you! Watch out!
О. Йо, коли мене. Йо. Ти навіть не можеш хп зібрати мені, да?
Не можу. Ти, брат.
Ця штука мені збере хп, да? Йо-моє, оце складно. Без меча взагалі нічого не можу робити. Ух.
А мені подобається, що тут змінюється механіка.
Та це класно, але, блін. Дайте мені меч. <laughs> О, мій меч.
My trusty sword. I feel whole again.
О. Да, перерубати мотузку.
Перерубай, щоб він впав нафіг.
<laughs> Рубаємо мотузку, да?
Дивись, за тобою бігає, не може зібратися. Ти не можеш.
Що таке?
Ти не можеш зібрати штучку, вона бігає за тобою.
<laughs>
А, все. Що з цією грою? Чому вона така багана? Попробуй його заагрити і втікнути.
А, точняк. Бля, ти геній.
І зразу тікай. Ай, треба там далеко бігати, щоб він. Ну, коротше. Щоб він далеко летів, шариш? Щоб він довго летів.
Це складно, це капець складно.
Може, ще раз треба попробувати. Бо мені здається, що це так і має бути.
Ну давай, чекай. Та ні, бо часу мало, воно, якби воно з часом закривалось, типа 5 секунд, 3 секунди, а воно різко закривається зразу, типа, без всяких приколів. Давай подивимося, що тут ще є, дивися. Тут є дебіл, який висить. Та!
А, його можна вбити!
Да. <laughs> Всього-то навсього.
Бляха, боже, але ми дурні якісь.
Blam! Off to the spin doctor.
Yes! От і все.
Ah, it's good to have you back, sword.
А ми думали, що це треба якось рішати там на час. Ні, його просто треба було вбити.
Я казав, як можна би було на час, якби був цей час, а це просто зразу закривається.
Бачиш, брат, не завжди з ворогом треба домовлятися, треба його бити.
<laughs>
Донатьте Збройним силам України.
Саме так. Не забуваємо про наших оборонців, які зараз нас захищають. Кожен ваш донат важливий.
Certainly not.
Також, якщо маєте бажання, ви можете підтримати мене та мій канал. Усі посилання в описі та в кінці відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, не забувайте поставити лайк та залишити ваш коментар. Не буду вас затримувати. Приємного перегляду. А, може ми тут щось зараз зробимо і тоді вже до нього вернемось.
Так.
Похер, лишимо його там висіти.
There we go.
Да, прийдеться йти без нього.
The maze is open.
Лишимо його там. Та правильно, а що він хотів?
Ну так. <laughs>
Крав меч, і ще хоче, щоб ми його врятували. Нічого собі.
All these books, so much knowledge.
Йо-моє.
Так.
It's amazing. <laughs>
Ні, це ж ці.
Oh.
Я ненавиджу це. Я ненавиджу це.
Є. That's easy.
А, ну добре, це легенько. <laughs>
What else would I do?
Woo! <laughs> Books always take you to new and exciting places.
Ох, бляха.
О, здорово. І ще раз туди.
Так, туди, так.
Та-та-та. Біжи. І сюди. На ліво.
Yikes! Spikes!
Оп.
Іду бити.
Чиназис. Опа.
Ой, що воно так?
А!
Да. Що відбувається?
Та бо ти керуєш мною.
Та що знову керую?
Ти дивишся на пташку, а керуєш мною. <laughs> Хорош. Все, хорош. І мали відкрити двері, да.
Зараз я там тобі. А.
Ah, good job.
Зараз я зіб'ю.
Let's see what's behind the door.
Ну, куди ти?
<laughs>
Боже мій.
Holy moly! That's a mean-looking piece of machinery!
Йокали мене.
Ой-ой.
The bigger they are, the harder they fall. Come play, big guy.
О, come play, big guy.
Ух ти ж йокали мене. Йо-моє! А, я понял. Не, не то. А, все, я понял, я понял. Вилізти на цю штуку треба.
Але він смішно б'ється.
Да, добре. Ох, бляха, ох, бля, хамуха! Ти що?
А, коли він білий. А, ні.
Ну да, ну да. Коли він застряє, вилазиш і б'єш.
Бо я думала, що коли він білий, його треба бити.
Бем, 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 бем. А потім він агриться.
А.
І тут ти вже нічого не зробиш, типа. Просто агриться.
А, боже мій, але в нього система наведення жорстка.
Ого. <laughs> Що ні?
А все, він трохи змучився.
Так. На, падла. Є! Туда його.
Але він жорстко помер.
That was a mean metal bucket.
Що, вертатися назад чи йти далі? Так.
Цьому. Прокотитися. Прокотитися. Ти не встигаєш.
Ні. Я й не встигну фізично.
Так? Або воно ззаду.
The shrine inscription reads, "Change is the only constant.
Так. Nice recipe.
In time, swift notions crumble. Sometimes wise and slow are those who do not stumble."
Просто сумління. А ну ще раз попробуй.
Часу. Може, повільно треба?
Може.
Ха-ха.
А. Ну добре, добре, не треба швиденько. <laughs>
Сузір'я літає, замітила?
А.
Є.
Мудрість, час.
Way to go, Zesty!
О.
Полетіли.
That was the first trial.